Привіт, друзі! З вами Толян UK. І сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює майже кожного українця у Великобританії – як заощадити на оренді житла. Тема болюча, бо ціни тут кусаються так, що іноді здається, ніби ти працюєш тільки для того, щоб заплатити за дах над головою. Але є кілька хитрощів і порад, які допоможуть зробити життя трохи легшим. І я хочу розповісти вам про це, щоб вам було зрозуміло. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте 5 зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Перше, що треба зрозуміти, у Великобританії оренда – це не тільки про квартиру чи будинок, а й про район. Ціна може відрізнятися в рази залежно від того, де саме ви живете. Наприклад, у Лондоні навіть кімната в спільному будинку може коштувати більше, ніж ціла квартира в невеликому містечку на півночі Англії. Тому, якщо ваша робота дозволяє працювати віддалено, подумайте про те, щоб жити не в столиці, а в менш дорогому регіоні. Я знаю чоловіка, який працює в IT-сфері і переїхав із Лондона до Лідса. Каже, що платить удвічі менше за більшу квартиру, а до Лондона їздить раз на місяць, коли треба зустрітися з клієнтами. Витрати на дорогу все одно менші, ніж різниця в оренді. Друга порада – не соромтеся шукати житло через знайомих. Українська громада тут велика, і часто люди здають кімнати чи квартири своїм, бо так спокійніше. Це може бути дешевше, ніж через агентство, і умови більш гнучкі. Наприклад, одна сім'я знімала квартиру у британців через агентство, але потім знайшли варіант у знайомих українців і платять на 200 фунтів менше щомісяця. А це вже відчутна економія. Ще один момент – спільна оренда. Я розумію, що не всім комфортно жити з сусідами, але якщо ви тільки приїхали і хочете зекономити, це може бути хорошим варіантом. Уявіть, квартира коштує 1500 фунтів на місяць. Якщо ви живете самі, це вся сума ваша. А якщо троє людей ділять її, то виходить по 400 фунтів. І це вже зовсім інша історія. Я знаю студентів, які так живуть і навіть кажуть, що веселіше. Завжди є з ким поговорити, поділитися новинами чи разом приготувати борщ.
Не забувайте й про те, що агентські збори та депозити можуть бути різними. Деякі агентства беруть чималі гроші за послуги, а інші працюють прозоріше. Тому завжди порівнюйте кілька варіантів. Не погоджуйтесь на перший ліпший. І ще перевіряйте, чи можна домовитися про менший депозит. Іноді власники погоджуються, якщо бачать, що ви надійні орендарі. Наприклад, одна моя знайома показала свої довідки з роботи й рекомендації, і їй знизили депозит удвічі. Є ще така штука, як Council Tax – місцевий податок. Він може сильно відрізнятися залежно від району. Тому, коли дивитеся на ціну оренди, не забувайте додати цей податок. Буває так, що квартира дешевша на 100 фунтів, але Council Tax там вищий на 150 фунтів. І виходить, що ви переплачуєте. Тому завжди рахуйте загальну суму, а не тільки орендну плату. Ще одна порада. Уважно дивіться на рахунки за комунальні послуги. У деяких квартирах оренда включає воду чи інтернет, а в інших ні. Це може зекономити вам десятки фунтів щомісяця. Наприклад, я бачив оголошення, де кімната коштувала 600 фунтів, але всі рахунки включені, а інша 550, але без рахунків. І в результаті друга виходила дорожче. Тому не ведіться тільки на цифру оренди, дивіться на повну картину. Якщо ви студент, то маєте право на знижку Council Tax або навіть повне звільнення. Це теж важливий момент, бо можна заощадити сотні фунтів на рік. А якщо ви живете з кимось, хто студент, то також можна отримати знижку. Тому не соромтеся уточнювати ці моменти в місцевій раді. Ще один лайфхак – оренда без меблів. Здається, що це незручно, бо треба купувати все самому. Але насправді можна знайти меблі безкоштовно або дуже дешево через сайти типу FreeCycle чи Facebook Marketplace. Люди часто віддають дивани, столи чи ліжка просто так, аби забрали. І тоді оренда без меблів може бути дешевшою, а ви облаштовуєте все під себе. Я знаю чоловіка, який так зробив, взяв квартиру без меблів на 150 фунтів дешевше, ніж аналогічна з меблями, і за місяць назбирав усе необхідне безкоштовно. Тепер живе комфортно і платить менше.
Не забувайте й про сезонність. Влітку попит на житло більший, бо приїжджають студенти, і ціни ростуть, а взимку можна знайти вигідніші варіанти. Тому якщо у вас є можливість планувати переїзд, краще робити це восени чи взимку. Це може зекономити вам кілька сотень фунтів на рік. І ще завжди торгуйтеся. У нас, українців, це не так поширено, але тут іноді працює. Якщо квартира стоїть порожня кілька місяців, власник може погодитися знизити ціну. Просто скажіть: "Я готовий орендувати, але можу платити на 50 фунтів менше". І часто це спрацьовує. Бо для власника краще мати орендаря з невеликою знижкою, ніж взагалі нічого. Ну і нарешті думайте стратегічно. Якщо ви плануєте залишатися тут надовго, можливо, варто подумати про купівлю житла. Це складно, треба кредит. Але іноді виплати за іпотеку менші, ніж оренда. Я знаю сім'ю, яка після 3 років оренди вирішила взяти невеликий будинок у кредит. І тепер вони платять менше, ніж раніше за оренду, а ще мають власність, яка з часом тільки дорожчає. Отже, друзі, головне не боятися шукати, порівнювати й питати. У Великобританії система оренди складна, але якщо знати ці нюанси, можна добре зекономити. І пам'ятайте, кожні 50 чи 100 фунтів на місяць – це великі гроші в довгостроковій перспективі. За рік це може бути понад 1000 фунтів, які ви витратите на щось корисне для себе чи своєї родини. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вищесказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому буду завершувати. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам знайти житло дешевше і жити спокійніше. З вами був Толян UK. Бережіть себе, тримайтеся разом і пам'ятайте, навіть у дорогій Британії можна знайти способи зекономити. Почуємось у наступному випуску.